Цього разу комісія фестивалю «Коломийська кухня» завітала до кафе «Штольня». Існує заклад лише 2 роки, але користується чималою популярністю серед коломиян. Славиться «Штольня» історичним, подекуди екзотичним інтер'єром та оригінальним меню. На конкурс пивна представила свої фірмові страви, а родзинкою столу власник закладу називає голонку, яку готують за особливим рецептом.
Ми трошки зробили акцент на м'ясних виробах, м'ясних стравах. Це є вареники з потрошками, досить такі цікаві, жарені фритюрі, бастурма, в'ялене м'ясо, балик. Бастурма – це конина і завиванець курячий. І гарна така страва, яка подобається всім нашим відвідувачам, голонка і зварена в пиві.
Зараз у Коломиї налічують 124 заклади ресторанного господарства, тому, як кажуть організатори, фестиваль дає можливість їм презентувати себе для широкого загалу і посісти гідне місце у рейтингу найкращих.
Основною ідеєю цього конкурсу є пропагування туристичних можливостей міста Коломиї, те, що підприємці, те, що підприємства міста можуть пропонувати як гостям міста, так і самим коломиянам, в першу чергу коломиянам.
Оргкомітет ставив перед собою ціль виконати програму розвитку туризму в місті Коломия на 2006-2011 рік, робити рейтингові показники підприємств ресторанного господарства для того, щоб довести їх до громадськості і щоб всі знали, які підприємства ресторанного господарства у нас, чим вони характеризуються.
Брати участь у конкурсі заклади ресторанного господарства могли за бажанням. Тих, які відмовилися, все одно перевірятимуть. Впродовж 11-12 серпня їх обстежать, аби визначити, чи готовий заклад до Дня міста. А вже 19 серпня на головній сцені Коломиї оголосять переможців. Кращих рестораторів відзначать грамотами і почесними призами. Також вони війдуть до туристичного буклету кращих закладів ресторанних господарств Коломиї.